Персик з мамкою б'ється за плед. Мамка плед забрала, персик відвоює. Давай, персик, я за тебе вболіваю. Погризи їй руку. Давай, давай. Що так слабо? Ну, персюня. Відвойовуй своє. Лапи пішли в ход. Зубки. До того тільки зуби брали участь в боротьбі. Що за мяу? Тепер і лапи пішли. Ще хвоста підключай. Хвоста підключай, персик. Давай, давай. О, задні лапи пішли в ход. Нос. Задні. Лапки. Давай, персюня, я за тебе, за тебе вболіваю. Всі глядачі за тебе будуть вболівати. Гризи її, гризи. Реслінг у нас. Переможцю дістається плед. Да, персик? Переможець забирає собі плед. Персик, твої лапами, лапами задніми. Підключай задні лапи. Задні лапи підключай, говорю. Чи це на потом? Сили береже. Що, все? Хоба. Давай, нападай, нападай. Нападай на нього. О, задні лапи включив. Передньою лапою. Правою лапою б'є, як боксер.
Оба. <laughs> Що таке? Попа звалилась. Не розрахував. Так зараз ще я получу. Да? <laughs> Персик, ти сам впав.